Друзі, всім привіт! Рад вітати вас у цьому відео. І сьогодні хочу розглянути одну цікаву партію, яка відбулася нещодавно на чемпіонаті Харківської області з шахів, який відбувся у нас буквально тиждень тому. І в цій партії за білих грала Євгенія Долуханова, міжнародний гросмейстер серед жінок, і за чорних у нас грав міжнародний гросмейстер серед чоловіків Валерій Невєров. Тобто це два найбільш титуловані гравці на цьому турнірі. Партія, звісно, що мала дуже важливе значення з точки зору якраз боротьби у турнірі за призові місця. І давайте подивимось, що в цій партії у нас відбувалося. Якісь найбільш цікаві моменти ми з вами будемо дивитись, звісно, що більш детально. Отож, давайте почнемо. Долуханова за білих, Невєров за чорних. І після d4 і кінь f6, звісно, що в цій позиції найчастіше білі грають або c4, або, наприклад, кінь f3, слон f4, слон g5 теж популярний хід, але Євгенія зіграла c3. І цей хід теж, звісно, що має право на життя, хід дуже такий надійний і стабільний, але, звісно, що таким ходом дуже важко білим розраховувати на дебютну перевагу. Тим не менш, за допомогою цього ходу білі можуть якраз піти від теорії. Отож, далі у нас було d5 і слон g5, тобто це щось схоже на дебют Тромповського, але в дебюті Тромповського все ж таки білі грають слон g5 на другому ході, а не на третьому. А далі у нас було кінь d7, e3 і дуже принципово грає далі Валерій Невєров. Він якраз теж, в принципі, у стилі дебюта Тромповського робить хід конем на поле Е4 і, звісно, що атакує слона на полі G5. А далі в цій позиції найкращим ходом за комп'ютером, звісно, що ми маємо змогу це подивитись, і це дуже важливо. Так от, найкращим ходом за комп'ютером буде хід h4, тобто білі захищають слона таким чином і не уходять назад, наприклад, на поле h4, що й було в партії. Далі, після h4 найкращим ходом за чорних, звісно, що буде обмін коня на слона, тобто кінь g5, hg, і отут дуже сильний хід за чорних, і типовий для подібних позицій це хід e5. Тобто чорні відкривають діагональ і атакують своїм ферзем пішака на полі g5. Тим не менш, у білих є, звісно, хід f4, вони захищають пішака свого на g5, важливий пішак, оскільки він дає білим простір на королевському фланзі. Ну і далі теж давайте ще пару ходів подивимось, тобто ЕФ, ЕФ, слон d6 і g3. Білі захищають пішака, і що цікаво, що в цій позиції, в принципі, білі можуть спокійно залишитись без рокіровки, оскільки у них дуже багато пішаків біля короля, і фігури теж короля непогано захищають, і ця позиція приблизно рівна. Вона теж доволі така нетипова, але тим не менш тут шанси сторін приблизно однакові. В партії Євгенія зіграла інакше, зробила теж стандартний хід, але він трошки гірше за комп'ютером, хід на h4. Теж, що цікаво, що це Дуже, дуже рідко траплялось на практиці ця позиція, тобто, наприклад, тут у нас 615 партій лише по базі Лічеса, по базі майстрів всього лише одну партію можемо знайти. Тобто майже вже у нас теорія закінчилась на четвертому ході. Отож, слон h4, дивимось партію, ну і далі обидва гравці грали дуже сильно, тобто майже ідеально, тому тут трошки без коментарів подивимось, G5, слон G3, тут вибору не було. Далі H5, H4, точніше F3 грають спочатку білі, да, нападають на коня, і H4. Тобто чорні, звісно, що хочуть максимально активно грати і не уходять конем з центра. Ну і тут дуже типова жертва за білих, звісно, що слон у них провисає, але тим не менше чорний кінь теж знаходиться під загрозою, оскільки білі хочуть з'їсти FE. Але перед тим, як зіграти FE, слон C7. Знову ж таки, типова жертва за білих в подібних позиціях. І після ферзь C7 білі грають FE, відіграючи фігуру. Однак після DE все ж таки перевага на боці чорних, оскільки у них багато простору на королівському фланзі, і крім того два слони, це теж дуже важливо, оскільки позиція дуже скоро може відкритись, і в таких структурах, звісно, що два слони будуть доволі активними. Але тим не менш позиція, знову ж таки, дуже нестандартна, і тут легко помилитися як білим, так і чорним. Далі і Долуханова, і Невєров грали дуже сильно, тобто, знову ж таки, майже ідеальна гра від чорних і від білих до певного моменту. Слон b5. І теж цікаве рішення, яке повністю підтримує комп'ютер, це не намагатись залишити за собою право на рокіровку, а зіграти король F8. Тобто, чому король F8, а чому, наприклад, не слон d7? Тому що ми хочемо за собою залишити двох слонів, ми це чорні у даному випадку, і крім того, слон може в деяких випадках і навіть з'їсти коня на h3, а крім того, звісно, що слон може піти і на якісь інші поля, наприклад, на g4, на f5, що ми згодом з вами і побачимо, коли слон буде виходити в майбутньому. Тобто це дуже така мобільна фігура, і в майбутньому вона може бути дуже корисною при атаці на короля білих. Тобто король F8 дуже гарне рішення. Далі у нас було кінь F2 і G4, теж гарний хід, атака пішака на полі Е3. Далі кінь Е4, кінь D5, кінь F1, захищаючи пішака. І отут цікаво, що замість ходу кінь Е3, теж непоганого, ще краще було за чорних зіграти слон F5. Тобто поки що ми просто розвиваємо свого слона, це завжди буде корисно, і також відкриваємо лінію для своєї тури, яка може потім піти, наприклад, на поле D8 чи там на C8, дивлячись за ситуацією.
Однак кінь e3, звісно, що теж гарний хід. Тим не менш, позиція вже підрівнялась, тут вже у нас оцінка приблизно 0 за комп'ютером була. Ну і далі слон F4, тура F1, слон H2, і в чому ідея цієї жертви пішака на полі H2 за білих? Ідея в тому, що тепер слон якраз пішов з діагоналі важливої чорної, і у білих з'явилась можливість зробити довгу рокіровку, після чого ми бачимо, що так, у чорних, звісно, що залишилась матеріальна перевага в пішака, але тим не менш король чорних все ж таки доволі слабкий і потенційно у білих може бути сильна атака на короля, тобто білий король може дуже непогано себе почувати на полях B1 і навіть А1 в деяких випадках, але чорний король все ж таки тут знаходиться не ідеально, як мінімум. Отож, далі був шах на F4, король B1, і отут потрібно було чорним все ж таки шукати контргру, пов'язану з пішаком H. Згодом Невєров якраз і зіграє H3 вже наступним ходом, але треба було це робити саме зараз. Тобто хід слон F5 дуже логічний, але він скоріше був на руку білим, а не чорним. Треба було відразу H3 грати з приблизно рівною грою. Теж доволі складно цю позицію оцінити без комп'ютера, але тим не менш по комп'ютеру давайте покажу вам, що оцінка приблизно 0, тобто позиція дуже складна і, в принципі, обидва суперники тут мають гарні шанси. Слон F5, чому це не дуже добре? Тому що після слон D3, найбільш логічного ходу, цей слон F5 може в багатьох варіантах бути якраз суб'єктом для атаки білих фігур. Далі у нас було H3, хоча от саме в цій позиції все ж таки треба було десь зіграти Е6 більш надійно і захистити цього слона F5, який підвисає в деяких випадках. Однак було H3, G3 і далі слон Е4. Тобто слон Е4, і отут ще краще було з'їсти на Е4 ферзем, слон Е4 теж непогано, і у нас виникає теж доволі типова і, крім того, принципова позиція. Це позиція з різнопольними слонами, у білих білопольний, ну і у чорних, давайте іншим кольором покажу, це у нас чорнопольний слон. І в таких позиціях, звісно, що якщо у нас виникає ендшпіль, тобто немає інших фігур, то це доволі легка нічия. Але тим не менш, це теж дуже відомий факт, що коли є у нас важкі фігури, такі як ферзь та тура, особливо дві тури, то звісно, що дуже гарні шанси є на атаку, і отут якраз безпека короля виходить на перший план. І якраз в чому проблема рознопольних слонів для слабкої сторони, яка підтрапляє під атаку, справа в тому, що якраз немає опонента у нашого білопольного слона, у білого в даному випадку, і чорнопольний слон в багатьох ситуаціях не зможе допомогти при захисті свого короля. І це ми згодом якраз з вами побачимо. Давайте більш конкретно розглянемо. Тобто ферзь G4, слон F6 і ферзь F3. Тут, звісно, що дуже важливо білим не міняти фігури, перш за все, щоб ферзі були на дошці.
Далі було h2, g4, ну ідея, звісно, зіграти g5 і просто на слон g5 поставити мат на f7. Така легка тактика, тому тура g8. Далі ферзь h3, тура h8. Ну і тут можна було повернутися до ходу ферзь f3, але тим не менш після тура g8 давайте теж розглянемо найсильніший план за білих, тобто як можна було ще зіграти, це тура d2. Тобто, знову ж таки, позиція доволі гостра, і тут, звісно, що важко знаходити ідеальні варіанти, але з комп'ютером ми все це можемо подивитись і потім якраз зробити аналіз. Отож, приблизно граємо так: тура d2, тура b8 за чорних, теж гарний хід, і далі тура g2. Хочемо зіграти g5, ну і на тура g5, тура на h1. Ну і далі, звісно, що немає гарного захисту від тура h2, ну, наприклад, з g2 на h2, а далі в варіантах можна навіть і подивитись хід тура на h8 в деяких, хоча це не обов'язково, ну і дуже сильна атака у білих, позиція чорних вже під великим питанням, тобто вона доволі важка, може не програна, але тим не менш вже вона дуже і дуже нелегка для практичної гри, хоча комп'ютер, в принципі, там ще якось тримається. Отож, тим не менш було ферзь Е3 у партії, і отут треба було зіграти доволі нетипово, це слон h4. Такий хід, ну важко його знайти за дошкою. В чому ідея? Ідея в тому, що далі у нас пішак йде на поле f6, тобто вони отак, можна сказати, міняються місцями. А ці фігури, ну просто звільняє місце для свого слона, для своєї пішки слон точніше, ну і далі ферзь e6, звісно, що дуже логічний хід зробити загрозу мата на полі f7, але король e8 поки що є захист у чорних. Так, звісно, що після тура f5 видно, що у білих сильна атака, але от якось в один-два ходи тут не можуть білі зробити мат, тому позиція все ще ігрова, хоча, звісно, що за чорних таке грати не дуже хочеться. Отож, був хід слон h4, хоча він не повністю, звісно, що вирішував всі проблеми. Тим не менш, в партії було ферзь e5, далі було d5, ферзь b6, ферзь f4. Ну і тут вже позиція не дуже добра, тобто, звісно, що знову ж таки з'являється та ж сама ідея, це зіграти пішаком на g5 і просто поставити мат на f7 або виграти слона. Ну і тут сильнішим ходом все ж таки був ход тура на h4, ну і далі теж, знову ж таки, хочу показати приблизну лінію, яка могла бути у партії. D6, тура d8, далі де, король e7, тура з d на e1, щоб не міняти фігури максимально. І отут, що цікаво, чорні можуть зробити жертву, знову ж таки, дуже не нетипово, я б сказав, і знайти за дошкою це не так легко, але тим не менш покажу цей варіант, він доволі симпатичний, як на мене, тобто король F8, ну здається, що після ферзь F6, ферзь F6 і тура F6 можна вже чорним здаватись, але це не все, що може бути в цій партії, тому що у білих теж є певні проблеми, тобто у них є слон і тура на полі Е1, і чорні роблять зв'язку, дуже неприємно для білих, і вже є у чорних ідея просто з'їсти слона і далі провести свого пішака. Саме тому треба грати тура F4, і навіть в цій позиції все одно чорні грають тура Е4 і далі проводять свого пішака. Ну і знову ж таки виникає у нас ендшпіль вже тура проти тури, у білих є зайвий пішак, і звісно, що це позиція з доволі суттєвою перевагою білих, її можна розглядати окремо, можливо, колись окремо ми її розглянемо, але вже не в цьому відео. Можу сказати так, що оцінка десь приблизно плюс 2 по комп'ютеру, тобто позиція вона така на грані, я би сказав, тобто її можна як виграти білим, так і в принципі при ідеальній грі чорних можуть чорні розраховувати на нічию. Тому, знову ж таки, окремо це можна розглядати, в рамках цього відео ми не будемо дивитися ендшпіль, він теж доволі цікавий, але все ж таки в нашій партії білі провели доволі симпатичну атаку, і давайте все ж таки подивимось, як в партії білі змогли перемогти. Отож, замість тура h4 було зіграно тура g8, тобто ідея та ж сама не дати зіграти g5 білим, але тим не менше, в чому проблема цього ходу? В тому, що білі отримують вертикаль H для свого ферзя, що вони в майбутньому і використають. Тобто і відразу ферзь h6 шах був гарний хід, і можна зіграти d6 на початку, далі тура d8, і тепер шах на h6, далі король e8 і просто ферзь h2. З'їдаємо пішака, це завжди корисно, і знову ж таки у чорних вже немає цієї контргри, яка була раніше, коли пішак на h2 ще був живий. Ну і тут все дуже легко, слон d5 і гарний хід за білих. Тут дуже добре грала Євгенія, майже ідеально, я б сказав, слон d5. Тобто нападаємо на f7 і на e6 слон b3. Тобто слон і атакує по діагоналі, і крім того ще й захищає дуже гарно свого короля. Тобто не дає чорним ніде з'їсти пішака на b2. Ну що ж, далі було слон g7, ферзь h7, ну і в цій позиції, в принципі, вже у чорних немає гарного захисту, позиція білих абсолютно виграна. Ну і далі, наприклад, якщо зіграти на король f8, а король d7, що якраз є найкращим ходом за комп'ютером, то тоді просто тура f7 і з'їдаємо слона, ну і далі спокійно перемагаємо з зайвою фігурою, ще крім того у білих продовжується атака на короля. Ну а в партії була якраз симпатична тактика наприкінці, тобто зіграли Чорний Невєров зіграв король F8, ну і далі різні ходи виграють, але красивий хід тура F7, після чого Невєров здається і Долуханова перемагає в цій красивій і цікавій партії. Чому так? Саме тому, що після король F7 у нас знову ж таки різні ходи, можна зіграти просто тура F1, такий банальний хід, який теж перемагає, але ще більш симпатичним варіантом є хід слон Е6. Ще одна жертва, і на король Е6 ми ставимо мат ферзь F5. Ну і також, якщо відійти королем на поле Е8, то після цього ходу можна як з'їсти туру, так і просто зробити шах ферзь G6, ну і далі просто ферзь F7 мат на король F8. Така красива і доволі цікава партія з гарною атакою на короля у виконанні Євгенії Долуханової. Валерій Невєров теж дуже гарно грав в цій партії, але було пару неідеальних ходів, якими і скористалася Євгенія і якраз провела цю красиву атаку. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.